Вітаю! Хочу привернути вашу увагу до пропозиції миру від панів Путіна Шредера. Вони хочуть зупинити війну в Україні. Це що, ще одна російсько-німецька вісь? Пан Шредер – колишній канцлер Німеччини, а зараз перебуває на службі у Путіна. Що ви думаєте про це? З цим нічого не можна зробити, але це нагадує мені стару історію Сталіна, Молотова, Ріббентропа, Гітлера. Це що, повторення минулих історичних подій? І в цьому є багато сенсу, оскільки пан Шредер не лише колишній канцлер Німеччини. За ним була канцлер пані Меркель, яка також є хорошим другом Путіна. А тепер за нею йде пан Шольц. Усі вони належать до однієї партії, підтримують однакові ідеї, однакові ідеали, мають однакові поняття і однакову дружбу з Путіним. І не дивно, що всі вони говорять про демократію. Безумовно, Путін найдемократичніший з усіх, чи не так? Якщо ви щось скажете про війну, він вас посадить, бо це ніяка не війна. Це якась спецоперація, що б це не означало українською мовою. І ми також бачимо, що пропозиції нинішнього канцлера Німеччини пана Шольца не дуже сподобались нинішньому президенту України пану Зеленському. Чому президент Зеленський тут такий стурбований? Бо політика цих канцлерів полягає в тому, що вони підтримують газопровід «Північний потік». Ця політика погоджується, нехай газопровід йде в обхід України, а Україна нехай гине. А тим часом вони, звісно ж, за демократію. Втім, їхня політика – це пусте співпереживання. Продовжують обіцяти затримка, затримка, пожертва у вигляді кількох касок тут і там, або зламаних танків. Можливо, нарешті ми маємо мирну пропозицію. А тоді я думаю, ну добре, колишній мир між Сталіном і Гітлером закінчився повішеним Ріббентропом. А кого збираються повісити цього разу? Отже, що ми маємо? Ріббентроп не вижив, Гітлер не вижив, але батько Сталін вижив. Тепер у нас інша угода, інший німецький лідер разом із наступним лідером.
Разом із ще одним лідером, і ще одним лідером. У них є спільна пропозиція з Путіним. Канцлери Німеччини за порадою одного з них від імені Путіна мають пропозицію до єврейського фашиста, нинішнього президента України. Уявіть собі. Вони підтримали Північний потік один і два, бо це грошовий потік з Європи до Путіна, а в обмін – потік його газу. Що ж пропонують панове Шредер Путін? Ну, відмовитись від Криму. Але цього замало, є ще багато чого. І ще. І ще. І ще. І ще. І, звичайно ж, Україну треба каструвати. Її треба роззброїти. Її треба нейтралізувати. Це має бути як кантон Швейцарії. Але кантон чого? Росії? І це називається пропозицією миру? Так само, як президента єврея називають фашистом? Важко повірити.